Слава Україні! Сьогодні особливий випуск, у якому ми разом з вами будемо крінжувати. Раджу поставити біля себе тазик. Ну, самі знаєте для чого.
Бо як пролітає. Що? Та літо, а як що?
Старий маразматик передав привіт солдату, котрий загинув. З цього і почнемо.
Из них самый молодой герой России – это рядовой Эдуард Дьяконов, который погиб в Мариуполе в марте прошлого года. Он закрыл своим телом гранату, тем самым спас своих однополчан. Да, и это очень ценно для нас. Для нас они все герои, они в нашей памяти, в нашем сердце.
Привет передавайте.
Который погиб.
Привет передавайте.
Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому він нарешті візьме квитки на концерт Кобзона зі своєї приліжкової тумби і з**ться передавати привіти їм особисто. На фестивалі ВК Ігор Ніколаєв з'явився на публіці з роботизованими Юльками Тимошенко. Цікаво, вони розказали йому, як крутити косяк на кожному городі.
На кожному полі можна буде скрутити косяк.
Сам собі провів трепанацію задля наукового експерименту. Ну, побільше б таких нейрохірургів на Росії. Росіянець похвалився, що без медичної допомоги зміг провести надскладну операцію на мозок, але через брак досвіду втратив надто багато крові. Лікарі не погоджувались робити операцію, так як такий рівень дослідів може потягнути за собою кримінальну відповідальність. Вчений 1,5 роки плідно працював над дослідженнями впливу електричної стимуляції на моторну кору мозку і не збирається зупинятися. Також відео 4-годинної операції неадекват виклав у соцмережі. Російські вчені запропонували заселити Росію африканськими біженцями. В себе нічого, але послухайте, чим вони мотивують таке рішення. Російське населення до 2100 року може скоротитися до 80 мільйонів через різкий спад народжуваності. Ну а дійсно, чого б це могло статися? Вони ж всього лише їдуть тисячами вмирати на війну, яку самі ж розпочали. Тому науковець з Інституту народохозяйственного планування Дмитрій Політаєв вніс пропозицію заселення Росії біженцями з Африки, пише видання The Moscow Times. В Красноярському краї ракету «Сармат» встановили як пам'ятник. В соцмережах пояснили, що це перша ракета, яка виконала своє призначення і була переведена в безпечний стан. Але, по-перше, ніде немає інформації про те, що «Сармати» поступили до бойових підрозділів. Тож про які досягнення «Сарматів» може бути мова? І, по-друге, це самі ж росіянці пишуть, до речі, ракети їм нагадує фалос, і це псує естетику. По суті, цей об'єкт є фалічним символом, що є нормальним, оскільки людство здавна звикло поклонятися зображенню органів, котрі дають життя. Але в цьому випадку це традиція язичників, яка є противоріччям до християнських повчань. Тоді навіщо тут священник?
В попередніх випусках ми не раз розповідали, що на Росії сім'ям погибших дають то баранів, то шуби і то в кращому випадку. А ось тут батькові загиблого дали мішок цибулі. Рівноцінно, чи не так?
Погиб во время танковой атаки. Из блиндажа с гранатомета выскочил, попал под снайпера. Спасибо вам за сына. Настоящий был боец, хороший человек, надежный очень. Про кого, про кого, вот, ну есть, как говорят, о мертвых никак, а про него вот нельзя не сказать добрых слов. Очень был хороший парень, разведчик был у нас. Очень был надежный.
Ну, спецназер.
Да, очень был надежный парень. Настоящий был.
Да.
У своїх спробах врятувати вітчизняний автомобільний промисел росіяни оголосили, що зосередяться на китайському ринку автомобілів і співпрацюватимуть з місцевими автовиробниками. Однак, навіть копіюючи китайські автомобілі, РФ не змогла повністю їх доробити. При випуску Lada X Cross 5 виявилося, що неможливо замінити емблему ФАВ на логотип російської «Лади» на кермі, повідомляють місцеві ЗМІ. Росіяни вирішили не ускладнювати собі життя і замінили лише зовнішній логотип. Хоча їм вдалося замінити значки на російські на кузові, але на кермі автомобіля все ще гордо залишається емблема ФАВ. Її навіть не замінили під час офіційної презентації моделі.
Я считаю, что будет правильно, если мы обратимся к Министерству обороны сделать такую выставку подбитой натовской техники.
Уважаемые коллеги, давайте мы поддержим Владимира Павловича. Особенно интересно его предложение установить сожженную технику рядом с посольствами тех стран, которые направляют ее на Украину.
Який креатив! Опісля параду знищеної техніки русні в Києві вони нарешті знайшли чим відповісти. Кажуть, що зроблять парад підбитої техніки НАТО, ну але хіба що картонної.
Гори, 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 гори ясно, чтобы не погасло.
Для підтримки бойового духу російських окупантів школярі із села Кривошеїно Томської області пошили іграшки, які будуть відправлені на фронт, і їх назвали «зебурашки». Це ще більш крінжово, аніж оригінальна чебурашка. І на десерт патріотична руснява пісенька. Особливо чутливим людям зі слухом я раджу виключити звук.
Ракеты стоят на дежурстве, нету полетных заданий, вы в курсе? Но наши военные ближайшие даты пишут ракеты, координаты. Америки сразу пиндос сочнутся, враги за границей внутри встрепенутся. Сармат не искусственный маска фалкон, скажу другую сторону, Сибири, Вашингтон. Граждане демократичной Америки строят госпереворот в истерике. Вы, США, уже не до Украины, и мы считаем, что это очень правильно. Тоже полезли в Россию рогаты, да вы за счет такие богаты, вы уж порядку всех нас достали, поэтому мы сарматы достали.
Вам все с рук не сойдет, в кавычках, конец эксплуатации, экономический, сдох либеральный пиетет, полный курс на суверенитет.
Ну все, я більше не можу, цього вистачить на весь наступний тиждень. Напишіть в коментарях, як вам такий формат огляду крінжу і чи робити час від часу такі випуски надалі. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!